Час відключення світла збільшиться. Телеграм-канали поширювали повідомлення про те, що в Україні нібито вирішили відключити світло щонайменше на добу і навіть більше для деяких регіонів. Інформацію називали офіційною, от тільки ні представники місцевої влади, ні ДТЕК, ні Укренерго про таке відключення не говорили. Повістки видають таксистам і кур'єрам. Ряд російських пабліків стверджував, що в Україні таксистів і кур'єрів викликають за адресою, де замість замовлення на них чекають співробітники військкоматів з повісткою. А от джерелом слугувало гумористичне відео, яке спробували видати за правду.
Доставка глави.
Будь ласка, повістку вам.
Дякую.
З'явитися на воєнкомат.
Українських дітей готують до роботи на польських полях. Так пропагандисти брехали про збільшення кількості уроків польської мови та фізкультури в школах, але припустились кількох граматичних та фактичних помилок, які одразу видали фейк. Військовослужбовці Збройних сил України отримують зарплату облігаціями. У Росзмі намагалися пояснити, мовляв, таким чином влада економить на військових. Та насправді ж облігаціями не можуть вестись розрахунки на кшталт заробітної плати. Зеленський закликав завдати превентивного ядерного удару по РФ. У французькому сегменті соцмереж маніпулюють жовтневим виступом президента України. Закликів завдати удару там немає. Зеленський говорив про період до 24 лютого 2022 року. Один із російських пропагандистських телеграм-каналів поширив новину про те, що з України за кордон без вагомих причин не випускають неповнолітніх хлопців. Джерелом інформації слугували скріншоти повідомлень телеграм-каналу «Прикордонний контроль ПРО». Втім, такого каналу взагалі не існує. А у коментарях ніби від реальних користувачів є граматичні помилки з ознаками автоматичного перекладу та русизмами. Втім, почасти українці самі допомагають розганяти російські ІПСО. Як це відбулося з новиною про те, що нібито в Києві у госпіталі Бурденка знаходяться військові, яким потрібна допомога. Все б нічого, та ні у Києві, ба більше навіть у всій Україні немає госпіталю Бурденка. Він є лише у Москві, це головний військовий госпіталь. Втім, в Україні фейк отримав 43 тисячі поширень за один день тільки з одного облікового запису. Ще по кілька тисяч репостів мали інші сторінки. Ця історія ще один доказ того, як легко маніпулювати людьми за допомогою соціально значущих тем.